Всім привіт! Пропоную вам рушники. Це рушники Livarno Home, німецькі. Є різних видів, є ось такого плану набори. Це вони 320 грам на метр квадратний рушника. Тут є два розміри: 40 на 60, 50 на 100 і 70 на 120 у гірчичному кольорі. Також є такого плану ось такі сині рушники, ці тонші, і є ось такі сірі рушники, також комплектами тонші. Ще є ось такі голубі рушники з тонких, сірі та ось такі персикові. Це з тонких рушників. А, ще є темно-сині. Так, є у нас рушники ще під ноги такого плану. Є ось такі рушники під ноги. Є ще на голову сушка для голови чалма. Є рушники трохи плотніші, це 450 грам на метр квадратний. Вони є в сірому кольорі. Є ось такі маленькі рушники такого плану. А тут 500 грам на метр квадратний. І ще 500 грам є ось такі сині, світло-сірі. З рушників деяких є зроблені лоти, ви можете бачити їх на нашому сайті. Інші рушники можете замовити наших менеджерів. Заробляємо разом.